Потрібно пред'явити за кордоном документи про те, що ваш шлюб в Україні розірвано, які саме документи потрібні та як їх оформити. Документи, що підтверджують факт розірвання шлюбу, це свідоцтво про розлучення або рішення суду про розірвання шлюбу, яке набуло законної чинності. Для того, щоб документ прийняли за кордоном, його потрібно легалізувати. Для більшості країн це проставлення штампу апостилю. Більш детально дивіться в наших окремих відео. Важливо, що потрібно знати про апостилювання рішення суду. Апостилювання рішення суду можливо лише на оригінал з мокрою печаткою та дійсним підписом судді, який вів справу. До комплекту документів з апостилем вам потрібно додати офіційний переклад документу, засвідчений нотаріусом. І ви можете використовувати ваші документи про розірвання шлюбу в країні, в якій перебуваєте. Потрібна поміч в оформленні документів? Звертайтесь!